Ідемо далі. Роман Ващук вже з нами, бізнес-омбудсмен, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Романе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо трішки про бізнес, які зараз є проблеми або можливості нові у зв'язку з кризами, як відомо, відкриваються. Як ви бачите зараз?
Ну, ми недавно видали свій звіт за другий квартал, тобто від квітня до червня, і тоді основна проблема, з якою до нас звертався бізнес, це було критичний імпорт. Бо встановлення цього списка це трохи було так, як пробувати передбачувати а-ля Держплан ес ер ес ер, точно які гвинтики там чи інші шрубки будуть потрібні для економіки, і це все треба було потім допрацьовувати.
Ну, вже ж цієї проблеми немає, так?
Ну, вона за останніми рішеннями е, уряду Національного банку вже не є такою критичною, але далі тут ще за бортом залишилися важливі, е, важливі аспекти, наприклад, е, імпорт послуг. І ви можете подумати, які Україні потрібні послуги в час війни. Е, до нас недавно звернулися, і ми про це пишемо зараз листи, е, страхувальні компанії України. Е, вони традиційно закуповували так зване перестрахування від іноземних партнерів, які, тобто, підсилюють фінансову спроможність е, українських компаній, щоб вони могли обслуговувати своїх клієнтів, а це не включено. І Нацбанк не, поки що не дозволяє проплачувати е, перестрахування, і це, знаєте, не сприяє тому, щоб українці могли страхуватися навіть в такий небез... я, можливо, я б сказав, зокрема, в такий небезпечний час.
Так, а зараз, от якщо брати, у нас так дуже динамічно змінюється ситуація, так, якщо відійти від того звіту, а взяти реальну ситуацію, яку ви бачите прямо зараз, станом на сьогодні.
Угу.
Що з українським бізнесом? Що ми можемо сказати, от сто шістдесят перша в нас доба, так, війни?
Я б сказав так, що бізнес е, на загал оговтався від шоку. Е, він, як завжди, це підприємці, то вони шукають активно нові варіанти, як що можна задіяти. Я, е, скажімо, на конференції в Лугано і де-інде зустрічав чи спілкуюся з людьми, які вже переорієнтували свої фірми, щоб заповнювати нові ніші, щоб надавати, виробляти, надавати послуги. Е, Вони сподіваються, що після жертвенної їхньої, їхнього вкладу е, в оборонну спроможність через волонтерство, через плачення податків наперед, що держава це оцінить і не повернеться до всіх традиційних таких е, радше каральних форм трактування бізнесу. І тут якраз із відновленням діяльності системи податку на додану вартість е, і з відновленням перевірок, е, тут е, Державна податкова служба, служба, з якою ми вчора спілкувалися, е, мусить доказати, що вони по-новому підходять по-сервісному, е, як обіцяно, до е, своїх клієнтів, е, і що практики передвоєнного періоду, які генерували дві треті наших скарг, будуть е, постепенно ліквідуватися.
А які ос- найперші скарги на податкову?
Е, тут, я думаю, е, виходять такі питання, як е, оцінка ризиковості фірм. Е, в Україні є система автоматичного повернення П Д В, хіба що е, вашу фірму визнають е, ризиковою.
Угу.
Е, і це зрозуміло, бо були і є схеми, е, на яких фірми е, нечесно е, збирають податкові кредити і стараються випомпувати гроші з системи. Але це було е, від самих початків придумано як, як великий виняток і як е, щось, що не буде застосовуватися щодня. Але воно е, за останні два-три роки е, почало поширюватися щораз більше і є свого роду таке віральне якби ризиковість. Тобто ви самі не ризикові, але ви колись продали комбайна, чи купили зерно, чи щось від фірми, яка сама, можливо, з кимсь е, ризиковим мала справу.
Тобто непрозора система розподілу П Д В, перше, так? Що ще перевірки?
Ну, знаєте, то є те, що система на загал е, правильно функціонуюча, але забагато спроб ручно е, зупиняти, в ручному режимі е, зупиняти е, і замало пояснень бізнесу, в чому саме полягає проблема.
В ручному режимі.
Тобто е, е, бізнес не повинен вгадувати, в чому могла б бути причина нереєстрації, скажімо, податкової накладної.
А ви вчора спілкувалися з податковою. Зараз, от після цього всього, податкова розуміє, що вони мають допомагати, сприяти, обслуговувати як сервіс бізнес, а не кошмарити його.
Ви їх майже прямо цитуєте. Те, що нам казали. І е, ми, знаєте, з одного боку, омбудсмен, бюро омбудсмена, ми маємо вказувати на певні проблеми, недоліки, але ми себе бачимо як партнера державних установ. Е, тобто для покращення функціонування ми вже маємо сім років досвіду, одинадцять тисяч скарг, так що наші інспектори розуміють, про що йдеться. Е, тут навіть така трохи іронія долі, що багато з наших інспекторів довше на своїх посадах, ніж їхні партнери в державному секторі, які дуже часто міняються. Так що в нас є інституційна пам'ять розвитку податкової системи, і я думаю, що тому до, до нашого голосу серед інших, значить не ексклюзивно, але серед інших, е, могли б дослухатися.
Пане Романе, ви згадали про Нацбанк. Як ви самі, як бізнесмен, оцінюєте, і людина, яка, до якої скаржаться бізнесмени, оцінюєте політику Нацбанку? Ну, зокрема, наприклад, на початку червня Нацбанк підняв облікову ставку до двадцяти п'яти відсотків зразу від, від десяти. І друге, це політика фіксованого курсу е, американського долара, української гривні до американського долара. Тривалий час вона була двадцять дев'ять двадцять п'ять, потім, коли ринковий курс був тридцять шість, потім стала тридцять п'ять п'ятдесят шість, а ринковий курс фактично в обмінниках там готівковий зріс вже до сорока одного однієї гривні. Це правильні кроки чи ні? Прошу.
Знаєте, я в деталі української монетарної політики не хочу входити. Я вважаю, що кризовий менеджмент у цей час потрібний. І що мати якусь класичну ліберальну політику зовсім свобідного курсу в ситуації війни, де величезні кошти йдуть саме на оборонні потреби, є перекоси в бюджеті, Україна дуже залежна від вливань із-за кордону, не, прямо не можна. Тут також є проблема поведінкової, скажімо так, економіки, де страхи населення і розігріті частинно деякими власниками тих самих обмінників доводять до того, що їх потрібно регулювати трохи строгіше. Отже, знаєте, ідеальної розв'язки в теперішній українській ситуації монетарної немає. Треба тримати ситуацію як, якнайбільше до якогось балансу ринкового, але при тому не дозволяючи поодиноким гравцям спекулювати.
Я правильно зрозумів, що це рішення Нацбанку про заборону вивішувати курс на стелах в обмінних пунктах ви підтримуєте?
Е, Будь-хто може зайти і подивитись на е, видрукований біля каси курс.
Дякую.
Пане Романе, дякуємо вам. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки.
Дякуємо.